Доброго дня! Ми з України. Ви на каналі Golognyj tato. Замовляли котлети курячі в духовці.
Котлети з куриного фаршу з кисломолочним сиром запечені до золотої скоринки у духовці. Як тобі поєднання? Спробуй, чекаю коментарів. Що нам знадобиться для приготування куриних котлет з сиром? Філе курине 1 кг, сир 9% жирності 500 г, манна крупа 8 столових ложок, яйце 2 штуки, цибуля 2 штуки, спеції за смаком, сіль за смаком. Я іноді дуже лінива, та й взагалі не люблю довго стояти біля плити. Мені так, щоб запхати харчу в духовку або мультиварку, і нехай там собі готуються. Я трохи збрехала, що лінива. Фарш готую я сама. У блендері перебиваю цибулю та шматочки філе. До фаршика додаємо сир, яйця, манку, сіль та спеції. Гарно вимішуємо. Я зазвичай це роблю руками. Змоченими руками в воді формуємо котлетки з фаршу та викладаємо на листик, застелений пергаментом. У мене вийшло 17 середніх котлеток.
Ставимо у розігріту духовку випікатись при температурі 190 градусів, режим верх-низ на 40 хвилин. Потім на режим обдув конвекція ще на 10 хвилин до утворення золотистої скоринки. Котлети просто неймовірні, гарнюні, смачненькі, соковиті та ще й без граму олії та борошна. Смачного!
Доброго вечора, ми з України. І сьогодні у нас рубрика, продовжується рубрика «Татко куштує». Сьогодні у нас якісь красиві такі котлетки, прям котлеточки, прям я б сказав би. І щось похоже на рагу. Ну, це, по-моєму, з вигляду рагу, але тут капуста, морковка і бачу ще лучок. Слюни текуть, буду пробувати, мабуть, з котлеток. Це ще ми дійдемо до того. Одну котлеточку я все ж таки візьму. Ось вони такі гарні, обсмажені. Не знаю, що тут похоже. Не дуже вкусно.
Не дуже?
Дуже вкусно, але я не розумію, що тут є. Ну, м'ясо є. Мабуть, тут м'ясо є. 100%. Є цибуля, скоріш за всього. І я чомусь думаю, що тут є ще сир.
Який тобі не дали на сніданок.
Так, <laughs> чомусь не дали, чомусь заборонили. Дуже вкусна котлетка.